Голова Тростянецької громади Юрій Бова провів зустріч з місцевим населенням у Семереньках, аби підсумувати дві тисячі двадцять другий рік та спланувати відновлення і розвиток сільських територій на наступний дві тисячі двадцять третій рік.
Це так чи не так? Ми пробуємо знайти через друзів, партнерів, знайомих, там, через кого тільки завгодно, знайти якісь ресурси, щоб перше, а, людям допомагати, роздавати якусь гуманітарну допомогу, харчі, одяг і так далі. Друге, щоб максимально відновити життєдіяльність тих усіх установ, які в нас сьогодні є. Школ, лікарні, ЦНАПу, адміністрації, пенсійного і багатьох, багатьох, багатьох е, е, об'єктів, які є в нашій громаді, які всі були пограбовані, розбиті і так далі. Запустити транспорт, налагодити нормальне медичне обслуговування.
Під час зустрічі тамтешні мешканці мали змогу заслухати звіт щодо проробленої роботи влади громади та комунальних підприємств і установ. Також усі присутні обговорили проблемні питання стосовно села та його відновлення і розвитку у нинішніх умовах. У ході спілкування було обговорено ремонтні роботи, які необхідно виконати в сільському ФАПі та в школі. Також міський голова зазначив, що школярі будуть забезпечені ноутбуками для повноцінного онлайн-навчання.
У нас була державна субвенція на басейн, та що була, ми її зняли. Ми погодили з Міністерством молоді і спорту, що ми з басейна знімаємо гроші, бо басейн скоро строїться не буде, поки, да, то есть, поки там год, два, три, сто процентів пауза буде, а гроші пропадуть. Ми гроші всі зняли частково, і ми там на двадцять п'ять мільйонів купимо комп'ютерів, більше тисячі штук. Хороші комп'ютери, ноутбуки, вони вже частково поступають у відділ освіти. Зв'язуйтеся з Яною Юрівною, і якщо у вас така ситуація, то задача, щоб діти не дивилися в цей екран. Ви зрозумієте, зріння, якість і все остальне. Комп'ютер є комп'ютер. На ньому можна вчитися, його можна взяти з собою, десь прийти, відкрити уроки, щось скопірувати в пам'яті і так далі, тому подібне. Це зовсім інші можливості.
Не минула уваги й тема створення нових робочих місць. Активно обговорювався розвиток агрогосподарства. Не менш цікавою та потрібною для тамтешніх мешканців стала можливість створення центру родинного дозвілля на базі сільського будинку культури, зміни в графіку курсувань автобусного сполучення між селом та містом, а також інші питання. Самі ж мешканці села Семереньки залишились задоволеними від можливості поспілкуватись з владою громади та особисто долучитись до планування розвитку своїх територій на наступний рік.
Будемо говорити так, що розуміючи нинішній воєнний стан, ми врахували хоча б основні пункти в розвитку громади, ну, Семереньківського старостату. Іде живе спілкування між людьми, кожна людина висловлює свою думку, кожна думка людини Ви- ну, висловлена, вона враховується, записується і приймається спільно, коли люди е, спільно вони сидять і говорять, що, наприклад, ми це з цим згодні, з цим не згодні питанням, то якраз е, в даному випадку це дуже гарно, коли йде спілкування, живе спілкування е, керівника, наприклад, громади з населенням.
На сьогоднішній день у нас і клуб, і будинок культури, і бібліотека разом. От. А якщо ж ще і буде задіяний, ну, зал, то дуже буде, звісно, гарно.
Від нашої місцевої влади маємо завжди порозуміння, вони розуміють наші потреби, от, і завжди намагаються їх задовільнити. От, і ми дуже раді сьогоднішній зустрічі. Я думаю, ми колись матимемо все, що, ми, що бажаємо, що задумано, от, колись воно все це здійсниться. Війна все перекреслила, але все-таки ми маємо надію на те, що все, все буде добре. Все побудується, і село буде жити, і буде де гуляти, і святкувати. Все буде добре.
Ми дуже ждемо його завжди, Юрія Анатолійовича, тому що ну, далеко ми від города, і нам хочеться, щоб він нам щось розказав, щоб ми його послухали, щоб він нас вислухав. Нам, нам хочеться так. Вносила ж оцей проект, щоб отут дозвілля було в нас. Ну, я думаю, що ми навіть більше, чим хотіли, написали, того що на такий рік, двадцять третій, ми ще не розчитуємо ні на що. Хочемо всі кінця війни, от що ми хочемо.
У свою чергу Юрій Бова наголосив на тому, що всі пропозиції, обговорені під час зустрічі, будуть включені до плану соціально-економічного розвитку Тростянецької громади на дві тисячі двадцять третій рік. Аліна Гребенькова, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.